Ретельно розкатуємо. Нам не треба, щоб була якась фактура від валіка. Тобто головне, щоб не було ніякої, як то кажуть, шуби, тільки така поверхня, яку дає праймер. Бо сам по собі він має мікрозерно і на дотик він напоминає наждачку. Це для того, щоб матеріал зачіплявся за цю зернистість і гарно перекривав, а також розподілявся. Тобто праймер – це спеціальна фарба під декор. Їм також можна фарбувати стіни окремо. Він дуже матовий, миючийся. Тобто це повноцінна така фарба, але яка має в своєму составі таку зернистість. І він дуже гарно приліпає, і до нього дуже гарно все приліпає.